Добрий день! Сьогодні двадцяте квітня. У нас вночі були приморозки. Ми на ділянці ранньої картоплі. Сорт Рів'єра. Зараз покажу, як вона виглядає. Під агроволокном є декілька корчів на накритих. Ось, ну ніби ще не чорніють. Ось під агроволокном зараз покажу, яка вона. Ми скоро будемо її підгор... підгортати, знімати агроволокно. Все попіднімало, росте. У нас пройшли три дні, були дощі сильні, все мокреньке. Агроволокно вже висохло. Та ось так під теплою ковдрою росте наша картопля рання. Тут п'ять сотих. Всім гарного дня!